Вашингтон готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Про це в інтерв'ю журналістам заявив глава Білого дому Дональд Трамп. Він не конкретизував, про що саме йдеться. Пізніше в інтерв'ю NBC News міністр фінансів США Скотт Бессент пояснив, будуть запроваджені вторинні мита, тобто додаткові обмеження для країн, які продовжують купувати енергоносії у Росії.
President Trump has chosen a path that very productive call with EU President Ursula von der Leyen.
Зараз серед головних споживачів російської нафти Китай та Індія. Бессент зазначив, що Сполучені Штати готові посилити тиск на Росію, але їм потрібна підтримка європейських партнерів. У Вашингтоні та Брюсселі вважають, що вторинні мита можуть серйозно вдарити по російській економіці і змусити Кремль активніше йти на переговори.
We are prepared to increase pressure on Russia, but we need our European partners to follow us because if the US and the EU do this together, we are in a race now between how long can the Ukrainian military hold up versus how long can the Russian economy hold up.
Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери підтримали нас. Ми зараз беремо участь у перегонах між тим, як довго зможуть протриматись українські військові та як довго зможе протриматися російська економіка. Якщо США та ЄС зможуть втрутитися і запровадити більше санкцій, вторинні мита для країн, які купують російську нафту, російська економіка буде у повному колапсі.
And if the US and the EU can come in to more sanctions, secondary tariffs on the countries that buy Russian oil, the Russian economy will be in full collapse, and that will bring President Putin to the table.
І це призведе президента Путіна до переговорів.
Тим часом, як пише Bloomberg, ЄС готує 19-й пакет санкцій. Серед можливих заходів – обмеження роботи російських платіжних і кредитних систем, криптобірж, а також нові кроки проти нафтової торгівлі країни. ЄС розраховує узгодити частину заходів зі США. І вже цього тижня делегація ЄС відвідає Вашингтон, щоб обговорити можливість спільних дій.